Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут лемки співають, подоляки їм грають, Волиняк щось міркує, Бойко Лемко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра. Ісусе маленький і пречиста мати, дайте Україні кращу долю мати. Тут киленки співають, подоляки їм грають, Волиняк що міркує, Бойко Лемко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трарара, трарара, трарара-ра-ра.
Мир вам, чесна громада! Ми прийшли вам розказати чудесну новину, що Пречиста породила Господнього Сина. Ту новину про Ісуса янголи гласили, бойки, лемки й гуцули до Христа спішили, його з пречистов дівом співом веселили.
Лем, то була нічка темна, і стаєнка вбога, як пречиста породила нам, дитятко Бога. Лем співали йому янголи, лем в пастирі склали, лемки дари йому принесли, лемки в стаєнці склали, лемки ватру розпалили, щоб дитя зігріти, і серця свої відкрили, щоб Господа зустріти.
Лемки тої, лемки сьої, а то бойки були, бойки перші від ангелів про Ісуса чули. Бо й не любим всі хвалити і всім кричати, але в тій важливій справі геть не можемо мовчати. Дари наші були скромні, але Богу милі. Ми принесли трохи масла, трохи вовни, сиру.
Я хвалитися не буду. Господь те і знає, що трембіту про дитятко гуцул сповіщає. Як ангели прилетіли і нас попросили, ми трембіту про Рождество зразу сповістили. Ми дари принесли Богу, ми йому співали. Так що ви ся не хваліться, що сте там бували.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Бог на світ родився днесь, миром сповнив світ увесь, миром сповнив світ увесь той, який родився днесь.
Галасують усі троє, дуже галасують, і маленького Ісуса вже зовсім не чують.
Про свої говорять дари і свої трембіти, і хваляться, хто найкраще зміг Христа зустріти.
Зупиніться, нині люди, просто зупиніться і до зранених війною пильно придивіться.
Як наш нарід український без світла нужденний, чи не в ньому днесь приходить Бог до вас рожденний?
Хоче він, аби дариці, що для нього були, ви віддали людям вашим, тим, котрі через війну в Канаду прибули.
Бог усяку жертву бачить, біль усіх він знає, звеселіте одні одних у чужому краї.
А ще більше потребують ті, що в Україні рідну землю захищають від ірода нині.
Тож за них ви пам'ятайте у молитві тихій, хай Господь їм допоможе у війни годині лихій.
Спішіть, спішіть до Ісуса, за воїнів прохати, щоб живими і цілими вернулись до хати.
Стань же, милий друже, стало вже світати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, підем до Вифлеєма Ісуса витати, Ісуса витати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати.
Слава Богу! Мир усім! Хай буде щасливий дім! Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі. Від ворога, від москаля, в тих трудах і згинув я. А тепер пішов я за зорею у місто Вифлеєм, вклонитись перед Богом, небесним князем.
А я є український січовий стрілець. Я боровся до загину і впав, мов скошена трава, щоб ненависна Москва не тішилась, не сміялась, над народом не знущалась. Гинули мої стрільці, щоб настали кращі дні, гинули і твердо спали. А сьогодні повставали поклонитися Месії, щоб сповнились наші мрії, щоб пропав же враг москаль.
Мете зима колючими снігами, гуде земля сльозами повна вщерть. Посеред ран і невигоєних шрамів хиткою тінню ходить краєм смерть. Ти бачиш, Боже, зло гартує зброю, точити кров людську і в місті, і в селі. Ми, воїни Збройних сил України, ми не відступимо без опору та бою, не віддамо ми отчої землі. Ми знищим Ірода і оборонимо дитя.
І оборонимо дитя!
Ми з воїном, бо разом ми один народ.
Не потрібно нам ніяких нагород. Не варто між собою нам сваритись.
Агов, чи чуєш, Іроде лихий? Ми переможемо.
Тож треба знову бунт і знову непокора. Оце я втнув, аж сам собі радію. Не буде вам майбутнього месії. То не біда, що я не знаю, де він. Усе під силу справжньому цареві. Казали, немовлятко. <laughs> Усіх дітей непокірних знищу. Правителем єдиним буду я. Гей, слуги, страх, біда.
Уже ми є.
Виконуйте доручення моє.
Пробачте, але у контракті написано лише лякати, жахати, мізки промивати, про Бога думати не дати, постійно наступать на п'яти, вночі з-під ліжка вилізати, людей хилити, пригинати, всі мітинги порозганяти, примусити усіх мовчати та не вбивати.
Лякати, жахати, Мізки. Всі! Мовчати. Як не вбивати?
Я перевірила угоду. В ній є робити людям шкоду, майно старанно руйнувати, міцне здоров'я підривати, глуху безвихідь заганяти, зрізати пенсії, зарплати.
Зрізати!
Злість, невдоволення плекати, закон чуть переступати і віру в себе віднімати, та не вбивати.
Ви смієте мені перечить?
Ні-ні.
Та часом речі є такі, які хтось інший краще зробить.
А хто?
Он, смерть уже надходить.
Ой, страшно як, біда яка.
Ку-ку. Я тут, мій бункерний дідуню, я тут. І як у народі кажуть, вам капут. Не схибить вже моя рука, тебе з собою забираю я.
Ой, голубчику мій милий, все тебе я підмовляв, щоб ти Бога ображав. Спецоперацію почав, люд невинний убивав. Вже тепер ти будеш мій. Ідеш до пекла, щоб ти знав.
Цар! Я цар! Я цар!
Зоря засіяла над прадавнім містом, сина колисала Марія пречиста.
Мужі відважні, за любов до Бога попрошу в Сина захисту для вас і перемоги для українського народу, яка прийде, потрібен лише час. Погляньте, в яслах Вифлеєму нині лежить цар миру, Бог на сіні, хоч важко упізнати в нім царя. Благайте в нього миру Україні, просіть за ранених, за воїнів, за полонених, згадайте вбитих, бо є святою жертва ця. Дійдемо скоро разом ми із Богом до переможного кінця.
Не є даремна смерть героїв. За жертву їх Бог ласку подає, постати з ницості, позбутися мерзоти і власну гідність берегти. Мільйони вас пожертви свої склали, мільярди молитов до неба слали. Не знаю, чи було таке колись, щоб щиро так народ моливсь. У час війни, трагічний і сумний, різдвяний час хай буде помічний, бо Слово Боже, роджене для нас, приносить втіху і надію враз.
Господь про мене в притчі говорив. Я той сіяч, що сіє Боже Слово. Дивлюсь, що в Україні йде війна і голод Бога, тож виходжу знову. Ходіть зі мною сіяти зерно, про Бога свідчити і словом, і ділами. Війна – то наслідок відвернення від Бога, то вибір зла в людських серцях. Я бачу, тут присутня є земля, що здавна славилась, як житниця Європи. Але сьогодні жінка ця чогось сумна.
Бо покриває не рілля мене, але окопи. А скільки сіється ворожих мін, ракет, скільки людей живе без світла і тепла, а скільки втрат, рахунку їм нема.
Від заходу до сходу скрізь хрести чорніють, новітній ірод з генералами шаліють. Вбивають всіх – старців, малих, дітей, синів й дочок моїх не мають за дітей. Поглянь, Маріє, матері riдають, а діти батька з фронту виглядають. Візьми їх всіх під молитов своїх опіку, нехай не буде війни вже до віку.
Мені відомі, Україно, болі твої всі. Найбільший біль у матері, коли дітей втрачає. Та з вами Бог сьогодні у Різдві своє благословення вам зсилає.
Ми разом переможемо. Ми вже перемогли, бо не піддались силам зла і темноти. Ми працюємо щоденно на перемогу і відсилаємо на фронт потрібну допомогу. О Боже, бачиш кривду із висот, від зла пекельного оборони на сході. Нехай Твоя зоря веде в поході і об'єднає правдою народ.
Втерла сльози Україна, усміхнулась щиро, бо син Божий народився, щоб війни не було.
Як приймуть Ісуса люди, навернуться щиро, то настане мир на світі, ворогу на диво.
Тож моліться, люди, щиро, з вірою благайте, щоб Росія навернулась, часу ви не гайте.
Знайте, Бог наш всемогутній Ісусі явився, щоби смертю зло здолати, Він нам народився.
Янгол правду нам голосить, Янгол добре знає, що за смерть сильнішу силу Бог, Ісус наш має.
Отже йдемо з колядою від хати до хати, щоби Бога рожденого разом прославляти.
Лем, Христос родився нині. Лем, йдемо із хати, іншим людям про малого Ісуса розказати. Лем, колядка, лем, колядка повсюди лунає, і всі світі днесь голосим. Христос ся рождає!
Тож збирайтесь всі разом, колядку співайте, а подяку за коляду нам на ЗСУ дайте.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бо діждати року нового, дай Бо діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бо діждати року нового, дай Бо діждати року нового, ми ще повернем додому цього.